Я завжди чиню щось нове у вашому житті, тому намагайтеся тримати розум завжди відкритим, коли наштовхуєтеся на речі, яких раніше не бачили або яких раніше навіть не уявляли. Ніколи не відступайте від чогось незнаного, не пересвідчившись, чи бува це не від мене. Подумайте про акробатку на трапеції, яка відмовляється від безпечного розгойдування, розтискає руки і летить назустріч до своєї нової цілі. Якийсь час вона перебуває у польоті, аж поки знову не вхопиться за наступну трапецію. Час від часу ви стикаєтеся з чимось новим, що вам неприємне, і перебуваєте ніби в польоті. Вам хочеться відтіснити новизну і вчепитися за старе, бо воно нібито приємніше. Аби не відкидати отаке все за одним махом, прийдіть до мене з молитвою. Розкажіть мені про свої клопоти і попросіть мене допомогти вам подивитися на стан своїх речей з мого погляду. А я завжди з вами і тримаю вас за праву руку. Я веду вас своєю радою, допомагаю вам розпізнати найліпший спосіб відповіді у цій ситуації, спрямовую вас уперед. Євангеліє від Матвія, розділ 9, вірш 17. І не вливають нового вина до старих бурдюків, тому що бурдюки розірвуться, і вино розіллється, і бурдюки пропадуть. Але вливають нове вино в нові бурдюки, і те, і інше зберігається. Приповістей, розділ 18, вірш 10. Господнє ім'я у величі сили, тож праведні, які линуть до нього, отримують велич.